Всім привіт! Вітаю вас на каналі React для початківців. Мене звати Vitalii Ruban, я працюю в компанії Terra, і сьогодні у нас рубрика React Code Smells. Давайте поговоримо про зомбі-процеси, або, якщо більш формально, про відсутність відписки від триваючих дій. Спочатку давайте подивимось на мій маленький мікрозастосунок, який складається усього з двох табів. На першій табі ви бачите певний counter, який рахує дохлих орків. Друга таба у нас завантажує якогось користувача і показує його ім'я. Між табами можна вільно перемикатися, і все начебто чудово працює. Тепер давайте з вами подивимось на наш код. Код теж досить простий. І він складається усього з трьох примітивних компонентів. Рутовий компонент просто керує табами. Причому зверніть увагу на ось ці рядочки, на 28 і 29 рядочок, які показують, що ми таби не ховаємо за допомогою CSS, а повноцінно видаляємо їх з дому. Перша таба містить звичайнісінький собі counter з setInterval ом всередині. Дуже просто, такий код ви, я думаю, неодноразово писали самостійно. Друга таба трошечки складніша, але теж нічого особливого в ній немає. useEffect, який запускається один єдиний раз і робить запит на сервер за користувачем. Плюс декілька console log ів для того, щоб бачити, як це все відбувається. Для ілюстрації проблеми давайте знову повернемось в браузер. Отже, відкриваємо консоль і бачимо, що наразі все працює штатно. Зверніть увагу на нижній лівий куток, де у нас відбувається console log з counter а I'm working, тобто все поки що чудово. Тепер змінюємо табу на User Data. Зверніть увагу, що у нас відбувається далі. Ми почали завантажувати нашого користувача, а тим часом наш таймер працює. Якщо ми повернемось на попередню сторінку, то тепер виявиться, що у нас працює вже два таймери. Як ви бачите, вони трішки швидше пишуть в console log. Якщо ми зараз з вами ось так ось походимо по різних табах, ви побачите, що console log працює ще більше і ще швидше. Причина такої поведінки полягає в тому, що React не вміє автоматично зупиняти триваючі завдання, як от, наприклад, цей setInterval, ну або виклик серверу, що й призводить до таких собі зомбі-завдань, які продовжують жити та споживати ресурси браузеру, незважаючи на те, що вони вже нікому не потрібні. На щастя, виправити це досить легко. Якщо з хуку useEffect повернути функцію, вона буде виконана або перед видаленням компоненту, або після зміни залежності useEffect. Давайте використаємо це для того, щоб зупинити наш зомбі-таймер. Для того, щоб зупинити наш зомбі-таймер, потрібно зробити наступне. Перше, нам потрібно записати інтервал ID у якусь змінну. Інтервал ID – це спеціальне значення, яке повертає setInterval для того, щоб його можна було відмінити. Після цього все, що нам залишається з вами зробити, це з useEffect повернути нову функцію, яка зробить clear interval і передати в неї наш збережений інтервал ID. І це все. Давайте подивимось, чи спрацював наш фікс. Відкриваємо браузер, бачимо, що counter досі працює, все чудово. Переходимо на іншу табу і повертаємось назад. Як ми бачимо, counter працює так, як очікувалось. Давайте це перевіримо ще раз. Туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. І ми можемо з вами побачити, що в консолі counter працює так, як і очікується. Аналогічна ситуація із запитами на сервер. Їх також бажано відміняти. По-перше, це може зекономити ресурси самому серверу, який може відпрацювати відміну запиту. А по-друге, це зекономить ресурси браузеру, який, наприклад, не буде витрачати зусилля на парсинг того самого JSON. Або якщо ви використовуєте якийсь state management, то цей state management також не буде збуджуватись і просто так виїдати наші ресурси, коли у нас відпрацює, коли сервер поверне нам якусь відповідь. Тому, за можливості, завжди пишіть відписку від запиту на сервер. Тим паче, що з появою abort контролеру це стало можливо навіть зі звичайним fetch, не кажучи вже про Axios. Давайте також це спробуємо зробити на практиці. Перше, що нам з вами потрібно зробити для того, щоб мати змогу відмінити запит на сервер, це створити екземпляр класу AbortController. Так і назвемо його. AbortController дорівнює new AbortController. Супер. Далі. Тепер нам треба трошечки змінити виклик методу fetch, а саме нам потрібно його доналаштувати. Другим аргументом ми передаємо туди, в метод fetch передаємо об'єкт, в якому є властивість signal. І в signal ми записуємо abortcontroller.signal. І далі нам залишилось єдине і останнє – це створити і повернути нову функцію, яка зможе відмінити наш запит на сервер, коли це буде потрібно. Отже, робимо return, далі функція, і далі все дуже і дуже просто. Abort controller, abort. Єдине, що я зробив зараз неправильно, це те, що abort controller потрібно винести наверх. Ось. Тобто він має знаходитись не в самій функції fetchData, а трошечки вище. Ну що ж, давайте подивимось, чи це спрацювало. Перезавантажуємо сторіночку, переходимо до userData і повертаємось назад.
І ми бачимо, що у нас виникає помилка "The user aborted a request". І це, власне, саме те, чого ми з вами і хотіли добитись. Давайте ще подивимось на network для того, щоб пересвідчитись, що дійсно наш запит був відмінений. Як ви бачите, в нього навіть статус стає cancelled. Супер, чудово, це те, чого ми саме і хотіли. Підведемо підсумки. Якщо ви використовуєте useEffect для виконання якихось триваючих завдань або завдань, які мають відбуватися в майбутньому, завжди пишіть код відписки. І не забувайте відписуватись від сторів, якщо використовуєте саме такий підхід. На цьому у мене все. Бережіть себе і побачимось на наступних випусках React Code Smells.